Героям слава, доброго ранку всім.
Знаємо, що критична зараз ситуація на лівобережній частині Херсонщини, наша з тобою батьківщина. Тимчасово окупована територія, і цей факт не дає можливості дістатися українським представникам ДСНС, також Збройним силам України. Хоча дивом, от бачиш, ми сьогодні показували новину, дивом діставалися дач, визволили одну родину, можливо, там і не одна, це тільки от публічна інформація. Зараз будемо мовити більше про Голу Пристань, тому що там знаходяться твої безпосередньо батьки. Розкажи про актуальну ситуацію станом на сьогоднішній ранок.
Тільки що десь хвилин за 30 дзвонив батько, він дозвонився, в нього вже телефон майже сів, але на павербанці там трошечки є в нього можливість дозвонитись. То сьогодні каже, що за ніч вода ще більше піднялась, дуже багато води, і каже, що вода якось тече в протилежну сторону. Коротше, дуже багато води, вона підіймається, на жаль. Вони в такій пастці, тому що вони на четвертому поверсі у сусідів, їх майже ніхто не рятує. Там, каже, приплила одна лодка десь зранку, сказала, спросила там, скільки вас, вони там кажуть, що у нас собака і троє, вони сказали, ні, то багато, і поплили далі. То рятувальних там цих рашистських служб взагалі нуль. Там тільки волонтери і тільки ті, хто там на човнах долучається там з сіл, які там трішки рядом до Голої Пристані, все, більше ніхто.
Ну, волонтери, наскільки я розумію, це просто небайдужі місцеві, у яких знайшлися човни, знайшовся вільний час, і вони вирішили допомогти своїм співвітчизникам.
Так, звичайно. Це тільки волонтери, які там мешкають і у кого човни. Більше там ніхто нічим не займається. На жаль.
Тобто маємо факт того, що росіяни, підірвавши Каховську дамбу, зовсім не розуміли, як розбиратися з цими наслідками, не підготовували населення зовсім до цього і зробили це навмисно, і це геноцид українського народу. Наскільки я знаю,
Так, інакше його не назвати.
наскільки мені відомо, у твоїх батьків затонуло дві оселі, це будинок. Так, будь ласка, ну тобі більше слово, розкажи про наслідки, які якраз зазнала ваша родина.
Добре. Ну, <clears throat> по-перше, там, де жила сестра, це частне приміщення, частний будинок, він повністю затоплений, повністю, навіть криші не видно, тому що води дуже багато. І квартира, п'ятиповерхівка, але вже на другому поверсі є вода. Сантиметрів, тато казав, що десь 10 сантиметрів вже на другому поверсі.
На жаль, і вода далі, далі підіймається. Тому мої батьки залишилися зовсім без оселі, без житла, і я не знаю, що робити, куди звертатися, куди, по-перше, їх вивозити треба і нікому. Коротше, ситуація.
Зараз важливо інформацію скажу для наших глядачів. Андрій першочергово відкрив збір на житло для своїх батьків, які втратили оселю і залишилися просто без нічого. Фактично, зайдіть на сторінку Андрія Соколова. Як ти підписаний у соцмережах, скажи, будь ласка, щоб знайшли твою публікацію.
Соколов, нижнє підчоркування, Ремов.
Соколов, нижнє підкреслювання Ремов, будь ласка, Інстаграм. Також шукайте Андрія у Фейсбуці, і там, і там є публікації. Можете долучитися до зборів на домівку. Власне, яка ситуація із водою питною, із їжею?
Дуже дякую.
Що можна сказати про це?
Немає ні того, ні того. Там, що встигли батьки підняти з першого, ну, з свого будинку на четвертий поверх, вони підняли. Води, електрики, звісно, немає. Там ще є три родини, які з ними проживають на четвертому, п'ятому поверхах. Вони всі разом зібралися, скинулись їжею, водою, хто в чого що було. І тепер чекають, але чекають, не знаю, чого чекати. Або коли вода піде, або хто їх забере, я не знаю, в мене немає ні слів, ні емоцій, я не знаю, що робити. Я вже
Як я розумію, через затоплення немає ні світла, ні води у кранах, так?
абсолютно вірно, так, нічого немає.
Зв'язок де-ніде пробивається, таки можна дозвонитися, якщо заряджений телефон, так?
Так. Так, українська сімка, високі етажі і трошечки пробиває. Дуже поганий зв'язок, звичайно, але там слово через слово якусь ситуацію я можу вирахувати.
Андрію, я тільки от прийшов до тями, я тобі скажу, у плані того, де зараз знаходяться твої батьки. Ти кажеш, що у них затопило квартиру у п'ятиповерховому будинку. Вони зараз на четвертому, вони саме в тому будинку і знаходяться, на четвертому поверсі просто у сусідів.
Так.
І навколо вода.
Навколо вода і все. Вони в пастці.
Я впевнений, що з часом їм допоможуть.
Я сподіваюся.
Дуже прикро, що ми не можемо ніяк дістатися до тимчасово окупованої території, до того місця, де перебувають люди, які потребують допомоги. Я от...
Ну, я більше скажу, вибач, я тебе перебив.
Так, будь ласка.
Я ж, як тільки прорвало дамбу, я вже хотів туди їхати, ну, допомагати і хотів якимось чином взяти лодку і переправлятися на лівий берег.
щоб допомогти чимось і батьків витаскувати. Та і не тільки я їх хотів туди і гуманітарку вести. І мені порадився з вояками, вояки мені зразу сказали, що ні, річка повністю прострілюється рашистами, вони гатять з кулеметів по всіх човнах, що там добираються, що хто намагається туди і сюди виїхати. Рашисти не пускають у свої ну, як тимчасово окуповані території. Вони навіть в'їзд і виїзд із маленьких міст, мені казали, що на блокпостах теж забороняють виїзд і в'їзд туди. Тому маленькі міста, села знаходяться сам на сам з трагедією. Ось така ситуація. І <clears throat> вони, я ж кажу, що розстрілюють все, що може переміститись. Така жахлива ситуація. А, і ще вони займають, це мені казали ще в перший день, займають якісь там багатоповерхівки, ну і там снайпери.
Тобто виселяють цивільне населення, займають сухі позиції, щоб обстрілювати правий берег.
Да. На жаль.
Це факти геноциду, прямого геноциду українського народу.